Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді велосипед від української компанії Velotrade Leon TN 90 2022 року. Гірський велосипед для любителів активних покатушок у вихідний день або для щоденної їзди на роботу або по справах. Цей байк не відрізняється суперлегкою вагою або новітніми технологіями в світі велоспорту, але він точно може похвастатися своєю витривалістю і довговічністю. Тепер пройдемось більш детально по комплектуючим. Рама виготовлена зі стандартного матеріалу в цьому бюджеті – алюміній. Він недорогий, має хорошу жорсткість і здатний витримати будь-які навантаження для рядового велолюбителя. Труби рами виготовлені за технологією батингу, потовщення труби в самих навантажених місцях для збільшення міцності. До плюсів також варто віднести частково внутрішню проводку тросів. Сорочки перемикання заховані всередину, а от гальмівний трос проведено по низу верхньої труби. На цей байк є можливість встановити повнорозмірні крила. Також є можливість встановити багажник, для цього на рамі передбачені спеціальні кріплення. Вилка Suntour XM30 з ходом 100 мм. Вона встигла зарекомендувати себе як одна з найбільш довговічних в своєму класі. Мінімум догляду, і вона буде працювати багато сезонів. Локаут в правій нозі дозволяє повністю заблокувати амортизатор, щоб енергія від педалювання не йшла в його розкачку. Це корисно при тривалих поїздках по рівному асфальтному покриттю. Трансмісія на велосипеді підібрана таким чином, щоб можна було і по трасі поїздити, і в лісі поганяти. Шатуни від компанії ProWheel на 3 зірки з діапазоном 22, 32 та 42 зубці. Задній перемикач Shimano Altus RD M310. Надійна довговічна перекидка, яка при належному догляді буде працювати багато років. Восьмишвидкісна касета від Shimano з діапазоном 12-32 зубці. Ланцюг КМС Z8. Передній перемикач від компанії Microshift. Ручки перемикання також встановлені від компанії Microshift. Гальма дискові механічні Tektro MD M280. Дуже популярні в своєму бюджеті. Без проблем зупинять велосипед. Все, що від вас потрібно, тримати гальмівну систему в чистоті. Колеса 29 дюймів. На сьогодні це найбільш популярний розмір коліс для велосипеда. Вони добре тримають швидкість, легко проїжджають перешкоди. Обода на Leon TN 90 подвійні, втулки з хорошим накатом, за рахунок використання промпідшипників. Колеса легко знімаються, вони на ексцентриках. На велосипед встановлено зручне ергономічне сідло. Кермо, виніс керма та підсиділ виготовлені з алюмінія.
Виробник дає 10 років гарантії на раму та 18 місяців на обладнання. Подивитися та приміряти велосипед можна в нашому офлайн-магазині, який знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Якщо хочете придбати велосипед онлайн, перейдіть за посиланням на наш сайт Velosklad.com.ua. Ми відправляємо велосипеди новою поштою по всій Україні. Що ж, команда Velosklad.com.ua бажає вам гарного дня та вдалих покупок. До побачення!